Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Ферма вісімнадцять. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відосиком з друзями. Так, хлопці та дівчата, що ми сьогодні будемо робити? Перед початком треба продати нам оцей трактор з сівником і культиватором, тільки от зараз я тут дороблю, а то наймито гріхи понаробляв. Нам воно вже не потрібно. Зараз ми все нову імпортну техніку покупляємо. Ну, це теж нова імпортна, але ще новішу. Тому оце во таке в нас там тає трактор той. Як він у нас там? З погрузчиком хай залишається, мені подобається. А оце от хай продається. Так, далі в нас комбайни, далі в нас жатки, далі в нас прицепи і плуги. Оце от теж ми продаємо. Далі у нас йдуть сівники, які ми теж продаємо. Ну і все. Далі. Що ми робимо далі? Де воно тут? Ми одразу, звичайно, можемо купити такий сівник, який і сіє, і культивірує, але ні. Хочу от чогось от такого от. Оце у нас буде такий сівничок. Далі з культиваторів у нас буде. Оце у нас буде отакий от культиватор. Так, і нормально. Далі з тракторів. Вибираємо, який ми трактор собі купимо. Може цей купити? Не знаю. Ні, ні, ні. Не можу собі ніякого підібрати. Може ні Холланда з погрузчиком? Ні. Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ні. О! Фенда. Давайте купимо Фенда. Я за Фенда. Так, купили Фенда. Далі треба купити комбайн. Це ми продаємо. Сьогодні в нас чисто така е, перегрузочна серія. Тобто як перегрузочна, також міняємо. Так, може купити, що мощніше так. Н Р. Так, що мощніше? Цей чи цей? Яку мені вибрати? Ні Холланда чи Акроса? Я за Акрос. А беремо Акроса. І жатку нам тепер до нього треба. Ні Холланд, Акросова жаточка. Тепер, е, <clears throat> що робити? Самі зараз будемо. Е, зараз. Нам потрібно поки що відправити куди? Ага, ми будемо їхати на комбайні. Хоча ні. Беремо отако. І отако, і отако. М. Хай собі комбайник наш. Блін, ні. На мойку. Коротше, хай собі комбайник наш їде. Комбайника відправили. Відправляємо далі. Зараз будемо відправляти нашого Фенда. Нам потрібно на Фенді дотаскати культиватор. Потім ми на ньому вернемося. Ми поїдемо на Фенді, а комбайн там хай їде. В цій серії ще скультивіруємося. Е, я, звичайно, комбайна не до бази відправив, а до заправки. Ну, да ладно, і то буде ближче. Так. Хай собі він їде, наш комбайник.
Він собі їде, так, а ми з вами... Ух ти, блін, мене чуть ли фура не збила. Так, цю трасу переїжджати, це саме розконче. У мене, до речі, в фермі двадцятій це ж, теж був цей трактор Фендт. Докупимо ще поля, то тільки два поля в мене, мене це не влаштовує. Так. Джун... Комбайна потрібно нам пере... сюди його перевести. Хай собі їде. Коротше, отако. Так, далі. Що ми робимо далі? Коротше, зараз поперевозимо техніку, потім ще й під кінець відео скультивіруємо одне поле. Якраз закупимо ще полями і буде норм. Так. Жатку одразу вже зараз чепимо на комбайна, хай стоїть собі на комбайні наша жаточка. Так, летимо, летимо. Дивіться, який красавчик. Акрос дев'яносто п'ять Р, Р, вроді би, Р. <clears throat> Так. Мені подобається Акрос. Я не пожалів, що його взяв. Не знаю. Я завжди, коли грав в ферму вісімнадцяту, чомусь брав Акроса. Мені подобається так. Далі робимо. У мене навіть на попередньому YouTube каналі був стрім по фермі вісімнадцять, щось на три години, ні, на дві години двадцять вісім хвилин. Так, а чому воно не вчіпляється? Що я зараз не поняв. Чому воно не, не вчіпляється жатка? Я щось зараз взагалі от ріл не поняв. Не зрозумів. Ага, вчепилась. Ну, гарна, гарна жатка, красива. Дуже красива. Так, ми тут з вами навалялися, звичайно, так. Блін, я ж сюди не влізу. Треба на тракторі перечепити все це діло. Так, чіпляємо прицеп. Треба прицепа чуть лівіше перегнати, бо того, що ми так не влазимо. Отако. Отако і хай буде. Так, самі. Ось сюди тут поки що хай постоїть. Так, тепер ми в комбайника і комбайник ось сюди. О, якраз все, ще місце залишилось. Так, тут ще можна їхати? Можна. Можна, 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 можна. Можна. Ще можна. Все. Досить. Ми і так максимально близько прижались. Тепер далі. А хоча... Може, давайте на фенті подіскуємо? Давайте сам перед подіскуємо, потім вже там під кінець може заберемо тоє. Так. Так, так, так. Розложуємося. І робимо. Ого, воно ще розложується. Все. Їде, до речі, вісімнадцять кілометрів на годину фент валить. Нічого собі. Нічого собі. Та воно валить, я вам скажу. Так. Фент валить добре. Тут е, чотири проходи, якщо я не помиляюсь.
Тут три проходи. Тут три проходи. Слово не знаю, чи давати, чи ні. Я зараз вийду на гон і дам. Чи тут три проходи, чи тут чотири треба зробити. Так, от на нагон. Так, оп, ей, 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 все забирай. Блін, добре, що я ще слово Колі Бінго не дав, так, так би нарушив, не дай Бог. А хоча. Блін, не виходить все. Так, ну от сюди, от сюди. А ну, пішло. Ні, слово Колі Бінго, ж тут треба три проходи. Так, слово Колі Бінго. Ну тут це вже не, не рахується, бо то, що це вже тут забрати нереально. Три прохода і все. Ви розумієте, що це для Фенда нічого, я вважаю. Фенд навіть не почувствував. Так, от сюди. І тепер от сюди. Так. І тепер ще треба тако зараз пройти, бо то що тут ми не, не все забрали. Так. Тепер далі. Все, далі буде Юса два, блін, це топ. Вообще, взагалі, топ ферма прям розліт, я не знаю. Вам ця ферма, напевно, сподобається, Юса, бо в мене на минулих каналах вона прям добре залітала, ця Юса два. Культиватор. Ага, треба так поставити, щоб все було по порядочку у нас, так? Так, от сюди такий культиватор. Так. Ще сівник же ж треба буде поставити. Так, так, так. Ага. Ось сюди. Все, поїдемо давайте ще за, на Фендові за сівником. А то щось мені на Фенді хочеться їздити взагалі. Звісно, п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Ми зараз п'ятдесят п'ять кілометрів йдемо. От ви подивіться. Да, ну і давайте е, зараз наймем. Хочу купити поля. Давайте зайдемо на карту. Хочу купити поля. Тако недалеко від бази мені так. Оце. Це. І це. Тепер у нас один, два, три, чотири, п'ять. п'ять полів. шість, якщо ще треба не рахувати. шість полів у нас. Але також, що я буду ними робити, то п'ять полів, коротше. Тому це вже топчик. Ну я думав взагалі, блін. Я думав не Фенда купити взагалі. Я думав купити імпортного. Такого. Я думав купити гусеничного, жовтого мав купити, а не Фенда. Я забув. Ну, вже й добре, будемо на Фендові. Якщо я, хоч я мав і купити гусеничний жовтий. Ну, да ладно, будемо на Фенді. А де ми, куди ми поїхали? Хтось знає, де ми зараз? Я загубився в цій карті взагалі. Куди воно? Де А? Нам зараз по факту направо. Так, направо і наліво ось магазин. Ось і наш магазинчик. Оце ми по кругу, звичайно, об'їхали. Так.
І от так. Тепер їдемо додому. Все. Летимо. Тут захват, звичайно, добрий такий. Так. Ну що ж, пацани, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Чекайте, хлопці та дівчата, е, посівну. Посівна буде в наступному відео. Коротше, всім пока-пока-пока. Пока!